І так, установив уже розпределитель, розподільник, подъём, щось там опускання і плаваюче. Зробив ось таку опору, цепочок і кардан. Ось так воно крутиться. Поки від акумулятора, бо двигун ще не заводиться. Це тут у нас яка включена. Сейчас. Давай, третя. І тут теж третя. Сейчас. Вот так пока весь. Ну, так воно працює. Навіть задню можна включити. Так. Працює. Ну, цей цепочок буде зніматися, ну, коли не треба ВОМ, то він тут на замку. Зняв собі, вкинув бардачок і все. Тут нейтрально можна включити. І все нейтрально. А двигун так і не заводиться. Треба замінити його, мабуть, чимось. Поміняли заглушки у головці. Проїхали щось недовго. Ось тут заглушка в колекторі згнила теж. Прийшлося заліпити холодною сваркою. Заглушка є, але тут її поміняти, це треба знімати колектора впускного. І будемо ще тут мудрити зараз якогось шківка, щоб поставити насоса. Гідроусилителя ЗІЛ чи що це таке, не знаю. Ось такий апарат буде. Є насос НШ, ну я не хочу його ставити, там дуже багато всяких, коротше, морочилок коло нього. Ось.
А тут і бачок є, сразу і фільтр. Треба тільки сюди шківка. Ну і сюди кудись придумати, не знаю. Може, ось цей. Якось сюди. Ну, коротше, якось так. Або щось інакше сюди придумати.